п'ятнадцятого червня вже вдруге в Сокалі пройшло свято обдарованості під назвою «Дитинство не втрачай». Це не просто якийсь виступ, це подія, що знаменує кінець навчального року та підбиття підсумків плідної праці школярів. Ще минулого року була започаткована традиція відзначення найталановитіших учнів району грошовими преміями, а їхніх батьків – особливими подяками за виховання талановитої молоді. На свято обдарованості і таланту завітав отець Ярослав Кащук, який благословив всіх на гарні починання.
Також, щоб Господь благословив своєю ласкою, щоб виростали наші діти далі на славу Божу.
Нагородження відбувалося у декількох номінаціях. Найпершою була представлена номінація «Олімпіадник року», і це не випадково, адже цьогоріч тридцять чотири учні району стали призерами обласних олімпіад. Голова районної ради Микола Писько виступив з привітальним словом
А від себе особисто, від імені Сокальської районної громади, я теж хочу всіх вас привітати. В першу чергу тих, хто отримає сьогодні відзнаки і нагороди.
та нагородив номінантів «Олімпіадник року» Назарія Бачинського, учня Сокальської гімназії імені Олега Романіва, Юрія Генташа, учня Сокальської гімназії імені Олега Романіва, Надію Пасічник, ученицю Сокальської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер три. Наступна номінація «Науковець року». Вітав переможців у цій номінації начальник відділу освіти Сокальської райдержадміністрації Роман Монастирський.
Приємно констатувати той факт, що кількість наших перемог не тільки обласного рівня, а сьогодні вже можемо твердо говорити і всеукраїнського рівня, їх щороку збільшується. І Сокальщина гордо і твердо сьогодні звучить на не тільки обласному рівні, а і на всеукраїнському рівні.
До нагороди були представлені троє учнів, слухачів Сокальської малої академії наук: Юлія Мусій, учениця Сокальської гімназії імені Олега Романіва, Олександр Будзінський, учень Сокальської спеціалізованої школи номер три, Анастасія Якубишин, учениця Сокальської спеціалізованої школи номер три. Начальник фінансового управління Сокальської райдержадміністрації Галина Леонова розповіла, як вона пишається нинішніми номінантами.
Бачачи стільки талановитих, хороших, прекрасних дітей. І е, хочу звернутися саме до дітей. Ви є зразком для своїх товаришів, ви є гордістю для батьків, ви є гордістю для нас. Ви прославляєте Сокальщину і надалі робіть так.
Вона вручила грамоти і подяки для батьків у номінації «Лідер року дві тисячі сімнадцять» члену учнівського парламенту та президенту Сокальської гімназії імені Олега Романіва Христині Лисяк.
заступнику президента Жвирківської школи, лідеру Сокальської малої академії наук Віталію Гейко, голові регіонального учнівського парламенту Анастасії Грем. Депутат Сокальської районної ради Мирослава Ігнатюк зичила підростаючому поколінню творчої наснаги і сили, щоб не зупинятися перед життєвими труднощами. Вона з невимовною гордістю вручала премії та дипломи у номінації «Талант року дві тисячі сімнадцять». Талантами цьогоріч визначено Віталіну Ільницьку, ученицю Сокальської школи номер два, Соломію Міщій, ученицю Сокальської гімназії імені Олега Романіва, Ярослава Шукатка, вихованця Сокальського будинку учнівської творчості. Премією та дипломом «Особлива дитина року» нагороджено учня Белзької школи Віктора Саву. Депутат Сокальської районної ради Ярослав Гаврилів говорив про важливість підтримки у розвитку будь-якого таланту.
Тому премія районної ради і є для того, щоб заохотити вас, молоді юні таланти, щоб ви досягали далі подальших висот і щоб ви не зупинялись на тому, а далі розвивалися, росли і працювали на славу нашій державі Україні.
Він нагороджував премією районної ради номінантів «Спортсмен року дві тисячі сімнадцять». Ними стали Віталій Демчук, вихованець спортивної школи «Соколяни», Христина Василяшко, учениця Сокальської школи номер чотири, Максим Хробак, учень Сокальської гімназії імені Олега Романіва. Завідувач Сокальського районного методичного кабінету Галина Гібляк вітала та нагороджувала дипломами особливого зразка колектив року дві тисячі сімнадцять,
Талановитими дітьми, які багато в чому кращі від нас. Вони лідери, вони справедливі, вони творчі, вони мають дуже багато ідей і задумів. Хочеться вірити, що ем, в нашій державі будуть такі програми, яку ми маємо в нашому районі, і ці діти будуть продовжувати реалізовувати свої таланти, мрії, будуть щасливими. А дітям хочу побажати, робіть все для того, щоб ви завжди в житті могли займатися улюбленою справою.
хореографічний колектив «Акварель» Сокальської школи номер п'ять, спортивну учнівську команду «Козацький гарт» Сокальської школи номер чотири, Рій «Соколи» Сокальської гімназії імені Олега Романіва. Упродовж всього свята підтримували номінантів та дарували свої музичні подарунки талановиті солісти і співочі та хореографічні колективи Соломія Міщій, Ілона Сантар, Вероніка Левицька,
Тільки ти мене зігрієш і
Юні вокалісти з дитячого садочка номер дев'ять з музичним керівником Лесею Пивоварчук. Хореографічний колектив «Акварель» Сокальської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять.
Ніч за тих усіх, кого люблю.
Команда ка ве ка Сокальської загальноосвітньої школи номер чотири «Гангстери». Ансамбль «Вишиванка» разом з художнім керівником Галиною Климчук з Волицької школи. Зразковий колектив «Дивоцвіт» з Оксаною Бубелою із Сокальської школи номер два.
Le ciel de Paris coule un fleuve joyeux.
Насамкінець усі учасники свята виконали пісню «Дитинство не втрачай». Сподіваємося, що традиція відзначення кращих учнів навчальних закладів району стане стимулом до нових успіхів і нових перемог нашої талановитої молоді.